А, дивіться, що сталося. Читаю по «Українській правді». Голова Рахункової палати Пацкан написав заяву про відставку і пояснив причини. Взагалі ми з вами знаємо, що хтось пішов у відставку, а от щоб причини пояснив, це буває рідко. Слухайте, дивна історія. Голова Рахункової палати Пацкан оголосив, що написав заяву про відставку, заявив про гостинець від НАБУ, підозру та політичні розбірки. За його словами, Рахункова палата запланувала аудити, які стосуються оборонної, безпекової, антикорупційної та правоохоронної сфери. Війна зжирає мільярди, і перевіряти, чи не допомагає, чи не допомагають їй у цьому посадовці, наша задача. Запланували, ем, запланували е, та проанонсували перевірку НАБУ. Але в НАБУ, увага, вирішили не чекати, поки ми прийдемо до них, і завітали в гості першими з гостинцем. Вручили підозру мені як ініціатору перевірки. Сьогодні дехто дивиться в очі смерті на передовій, а дехто тремтить від перевірки аудиторів і ті інші у камуфляжі. Але, як то кажуть, є нюанси. Тут треба зупинитися. України війна, гинуть найкраще, не робити свою роботу – це підло, закривати очі на безглузде використання коштів. Публічно він каже, безглузде використання коштів, злочинно, а влаштовувати політичні розбірки низько. Я не буду брати в цьому участь, бо присягав народу України, не кабінетам, а народу. Написав е, заяву про відставку, резюмував Пацкан.
<laughs> Ну, та, най- найголовніше, що Рахункова палата сама сидить під таким мікроскопом, тобто вона ж, ну, аудитор, так би мовити, головний.
Привіт, Україна! Да.
І е, те, що проти них е, ну, підозру принесли з НАБУ, ну це, це, це просто дебілізм, я перепрошую, тому що е, ну, є... Е,
Ну, у нас в НАБУ новий керівник. Чи де?
Ні, так в НАБУ, але ігри у е, пікіровки між е, силовиками – це одне, але ж е, Рахункова палата – це ж не силовий орган. Чого ж вони туди прибігли? Це, це ж, це ж парламентський наглядач.
Що вони роблять розслідування.
Так в парламентсько-президентській республіці найвищий орган – це парламент. І е, Рахункова палата працює в інтересах парламенту. Тобто, ну, справді, Рахункова палата не може займатися, наприклад, корупці... вивченням корупції, але вона фіксує фінансовий обіг, фінансові потоки.
Ну, е, давайте так. Пояснити, навряд чи ви щось зможете. Як і я.
Ні, так, так це ж це непояснимо, тому що насправді
Давайте так, я спитаю так. вас коротко, бо я ще хочу вам сюжет показати. Хто має тут бути арбітром?
Тут має бути арбітром ніхто.
Що?
Тому що за час ведення бойових дій в країні влада узурпована, монополізована, де не допускається ні аналіз, ні критика, ні свобода слова, то за цих обставин основ... треба розуміти, де приймаються рішення. Приймаються рішення в кабінеті Єрмака. З його точки зору всі інші відомства обслуговують Єрмака. НАБУ обслуговує. Тобто це, це глупство, і вони, вони ж почали вбивати державні інститути з першого дня приходу у владу.
Ні, до, дивіться, це скандал чи, чи на фоні війни це не скандал?
Тут, тут мав, це скандал. Тут, тут це скандал, який покликаний переглянути, очевидно, можливо, що він буде, викличе бажання партнерів переглянути, так би мовити, фінансову допомогу Україні.
НАБУ і САП повідомили про підозру голові Рахункової палати та народному депутату восьмого скликання Пацкану у незаконному одержанні сто сімнадцять тисяч, е, ні, сто сімнадцять, ні, так, сто сімнадцять кома шістдесят п'ять тисяч гривень, тобто сто сімнадцять тисяч гривень компенсації за житло.
Так, сто сімнадцять тисяч гривень.
Ну, от таке. Та, е,
Ну, я вважаю, що для початку це НАЗК мало би озвучити позицію без, без приходу НАБУ з кайданками чи, ну, там ще.
ну да, з перевіркою. Давайте тепер подивимось щось. Давайте пропустимо десяте, а ми його покажемо в, на, в наступній годині. А покажемо одинадцяте, бо нам треба рейтинг. Е, наш Цибулько рейтинг не дає. І Ганапольський рейтинг.
А я зараз роздягнуся.
Що?
Я роздягнуся і буде рейтинг.
Не треба, ми песика покажемо. Ви ж розумієте, що роздягнути?
А, ну це, це, це краще, так.
Те не треба, то що роздягнуся. Роздягнутись кошти може, а от песика, щоб, щоб його лоскотати, щоб за вухом і так далі.
Насправді прямий канал дивляться і, і та.
Розумієте? Оце рейтинг. Давайте дивитись. Дивіться, будь ласка.
То на, на знак подяки де. А? То на знак подяки.
Бухгалтер, покажи. Бухгалтер. Бухгалтер, покажи.
Він ховається, йому холодно.
Все, ховай.
Ну, таке, розумієте?
Мі-мі-мі.
Зве... Що мі-мі-мі?
Мі-мі-мі-мі.
Та ти що, не зрозумів, що тобі показали?
Та, ні, ну це, це...
Він повернувся, песик, з завдання.
Та.
Значить, зараз він доповідає там.
Ага, це грипсу, як в УПА говорили, грипсу приніс, тобто повідомлення.
Повідомлення приніс і зараз повідомляє, а той йолоп каже, покажи його, покажи. Та він же ж в мікрофон говорить.
Сержант Песик завдання виконав.
<laughs> Сержант Вес.
<laughs>
Ні, вони, слухай, вони чудові, ці військові, вони, вони то, то кицька, то собачка, витягають їх.
Я взагалі колись...
Пів, пів, пів будинка розібрали, щоб витягти ту собаку, ти знаєш, померла.
Так. Я бачив відео, коли повертаються із десь з-під Слов'янська, ну, потяг повертається з Краматорська до Києва, і виходять військові, і пів вагона несуть песиків і котиків.
Да. Ви витягли їх звідти, да.
Так. Ну, вони з ними в окопах були просто, і, і це вже частина тебе, продовження тебе стає.
Ну да.
У мене в самого під час цієї окупації прибилась кицька, потім ще, ще ну, от четверо котів маю.
Боже, зараз?
Так.
І що ж вони ж...
Вони мене радують.
Я бачив таку, ну, фото таке, велика кицька і маленька.
Так.
Ну, вчить, та каже, не зараз. Туп-туп будемо робити о п'ятій ранку. Не зараз.
Але добре, що це військові коти. Якби вони були б бюрократичними котами, я боюсь, що вони б сказали не на часі.
<laughs> Не на, не на часі, да.
Не на часі.
А їх же ж годувати треба.
Ну, вони ловлять мишей, зі мною діляться. Вони, та, ну вони ж, вони ж бачать в мені великого кота, тому мусять приносити мишок.
Приносять.
Ну, я ж не можу зізнати, що я мишок не їм. Але вони стараються. Я їм, я їм щось даю, вони мені щось дають. <laughs> Так, так.
<laughs> Взаємне таке. Володимир Цибулько, дякую тобі, що ти прийшов.
Дякую.
Бережи себе, будь уважним і передай котам найщиріше привітання, але не давай мою адресу.
Ну, я передам їм по пачечці корму, скажу, що це від, від Матвія.
Що від, від Ганапольського, да. Спасибі.